Покроковий план, як створити власне успішне шоу в соцмережах. Вигоди, які приносить ваше шоу. Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». І в сьогоднішньому відео я дам вам покроковий план, як створити власне успішне шоу в одній із популярних соціальних мереж. І розповім, яку користь воно вам може приносити. Що ж таке шоу і навіщо воно вам потрібно? Давайте розбиратися. Перш ніж відповісти на це питання, буде маленька ремарочка. Будь-хто може запустити платну рекламу і змусити когось купити свій інфопродукт один раз. Але якщо ви хочете зібрати навколо себе велику лояльну аудиторію, яка вам довіряє, і зробити так, щоб ця аудиторія купувала у вас знову і знову, вам треба поділитися з ними своїми історіями, побудувати з ними зв'язок і допомогти їм наблизитись до їх бажаних результатів. І з цією задачею добре справляється якраз таки шоу. Що ще за шоу? Скоріше за все, ви вже знаєте, що таке телевізійні шоу. Я впевнений, що ви їх бачили багато разів по телевізору. Вам треба створити щось подібне для свого інфобізнесу, таке собі інфобізнесове шоу. Тільки створювати своє шоу ви вже будете не на телебаченні, а на певній популярній платформі, такій як Інстаграм, Тік Ток, Ютуб, Фейсбук і так далі. І ділитися в цьому шоу ви будете не якимись любовними історіями чи якимись мелодрамами, а цінним та корисним тематичним контентом, який пов'язаний з вашою експертністю і вашим інфобізнесом, тематикою вашого інфобізнесу. Таким чином, за допомогою цього шоу ви зможете збирати і утримувати навколо себе вашу цільову аудиторію, тобто шоу допомагає збирати і утримувати цільову аудиторію навколо себе. Крім того, процес послідовного показу і публікації вашого шоу допоможе вам вдосконалити свій контент, знайти свій голос і залучити до себе багато клієнтів вашої мрії, ваших ідеальних клієнтів. Тож ваше шоу – це та річ, яка буде допомагати вам збирати і утримувати навколо себе вашу цільову аудиторію, отримувати більше трафіку, в тому числі найкращого трафіку, будувати кращі стосунки зі своєю аудиторією, залучати більше нових клієнтів в свій інфобізнес, робити повторні продажі існуючим клієнтам і заробляти більше грошей. Яку ще неочевидну перевагу дає вам ваше шоу?
Від Рассела Брансона я почув таку фразу: коли у вас є своє власне популярне шоу, всі відповідають на ваші дзвінки. Рассел каже, що яким би крутим він себе не вважав, він впевнений, що якби у нього не було своєї аудиторії розміром більше ніж 2 мільйони підприємців у його емейл-базах, у його базах слухачів підкастів, у його базах в соцмережах, йому було б дуже складно змусити Тоні Робінса та інших топових експертів на ринку відповісти на його дзвінки, відповісти на його емейл-листи або бути зацікавленими у роботі з ним. Але цим людям був потрібен доступ до його аудиторії, і це дало можливість Расселу побудувати дружні і партнерські відносини з цими людьми. Власне, популярне шоу – це ключ до того, щоб отримати дуже багато безкоштовного трафіку від лідерів думок на вашому ринку, у яких вже є велика аудиторія, які вже зібрали у себе велику аудиторію. Я називаю ще цих лідерів думок ваша дрім 100. Це люди, які на вашому ринку, які являються лідерами думок, у яких вже є велика, велика аудиторія. І ця аудиторія підходить якраз вам. І я називаю цих людей ваша дрім 100, цих лідерів думок. І це істинна цінність, яку ви можете, ваше шоу – це істинна цінність, яку ви можете надати цим людям. Для них воно більш цінне, ніж гроші, подарунки чи щось інше. Тому якщо ви хочете побудувати дружні або партнерські стосунки з вашою дрім 100, з лідерами думок на вашому ринку, в яких вже є величезна аудиторія, і отримати від них купу трафіку, безкоштовного або платного, знайдіть канал, де ви можете стати зіркою, і побудуйте там своє успішне шоу. І зараз я дам вам покроковий план, як створити власне успішне шоу. Тобто ми з вами з'ясували, які вигоди дає шоу, а давайте тепер розберемось, як же побудувати власне успішне шоу. Крок перший. З'ясуйте, який тип шоу і на якій платформі ви хочете мати. Платформа, на якій ви будете розвивати своє шоу, залежить від вас, вашої особистості і ваших талантів. Наприклад, якщо ви любите писати, заведіть блог чи ви Facebook аккаунт. Якщо вам більше подобається знімати відео, заведіть YouTube канал, чи TikTok аккаунт, чи Instagram аккаунт. Якщо ви любите говорити, але не любите світитись на камері, то заведіть свій аудіопідкаст чи скрінкаст на YouTube. Якщо вам важко вибрати платформу для вашого шоу, то подивіться, на які із платформ ви переглядаєте більше всього контенту. Якщо, наприклад, ви там більше всього проводите часу в YouTube, то якраз YouTube вам більше підійде. У вас буде більше шансів досягти успіху на цій платформі, тому що ви її краще розумієте, тому що ви проводите на ній велику кількість часу.
Не треба намагатися створити шоу на всіх платформах одночасно. Це буде заважати вам рости. Спочатку сфокусуйтесь на якійсь одній платформі, а ще виберіть формат контенту для вашого шоу. Причому він повинен бути максимально простим, інакше ви не зможете довгий час залишатися послідовними, тобто регулярно випускати своє шоу. Тобто виберіть таку платформу і такий формат контенту, який дозволить вам легко створювати контент регулярно. Це така важлива умова. Крок другий. Випускайте контент на своєму шоу кожен день на протязі декількох років. Я розумію, що це дуже складно, але якщо ви десь будете орієнтуватися на таку регулярність, на регулярність кожен день, то це буде дуже круто. Ви маєте бути послідовними, тобто регулярно випускати своє шоу, інакше воно не спрацює. Спочатку не звертайте увагу на статистику і цифри, тому що в цей період ви будуєте основу для чогось великого, а це потребує часу. Якщо ви хочете, щоб вас бачили і чули, ви повинні регулярно випускати цінний і корисний контент для своєї аудиторії на своєму шоу. Якщо ви зможете публікувати контент для свого шоу кожен день на протязі декількох років або хоча б наближатися до цієї регулярності, вам більше ніколи не доведеться хвилюватися про проблеми з трафіком і з грошима. В процесі регулярної публікації свого шоу ви знайдете свій голос, а ваша аудиторія встигне знайти вас. Якщо перший крок у побудові своєї лояльної активної аудиторії заключається в тому, що ви створюєте класний контент, тобто ваша перша ключова задача – це створювати максимально класний контент, то другий крок – це витримати достатньо довго, щоб ваш контент помітили. Тобто, якщо ви хочете бути популярними, стати популярним, щоб ваше шоу стало популярним, вам треба, по-перше, регулярно випускати контент, по-друге, намагатися, щоб цей був контент максимально якісним, крутим. І по-третє, ви повинні витримати достатньо довго, щоб ваш контент помітили люди. Ви повинні регулярно публікувати контент свого шоу, інакше ви ніколи не станете актуальними. І ви повинні продовжувати публікувати контент свого шоу, якщо хочете залишатися актуальними. Крок третій. Задокументуйте свою мандрівку у вашому шоу. Більшість створювачів контенту думають, що їм треба створити одну ідеальну одиницю контенту. Але те, що вони не розуміють, бажання зробити одну ідеальну одиницю контенту калічить їх.
Тож, якщо ви хочете, щоб вас бачили і чули в соціальних мережах, не намагайтесь створити одну ідеальну одиницю контенту, а намагайтесь бути послідовними, намагайтесь регулярно випускати цінний контент, постійно випускати контент. Не намагайтесь створити одну ідеальну одиницю контенту, а постійно випускати свій контент і постійно його покращувати. Як це зробити? Як регулярно випускати контент? Тут є чудова порада. Коли діло доходить до контенту, документуйте, а не створюйте. Замість того, щоб продавати себе чи давати якісь фактичні поради своїй аудиторії, які, на ваш погляд, ви повинні дати, більш розумно розповідати людям про свій процес, про свій шлях в інфобізнесі, з якими проблемами ви зіштовхуєтесь, які уроки отримуєте, чого навчаєтесь, з якими провалами зіштовхуєтесь, що у вас виходить, що у вас не виходить. Розповідайте людям про свій шлях. Тому в своєму контенті почніть просто говорити про свій шлях і про найважливіші для вас речі, з чим ви зіштовхуєтесь кожен день в своєму інфобізнесі, які важливі речі для вас сьогодні. Розповідайте про свій шлях, про найважливіші для вас речі в інфобізнесі. Люди, які будуть приходити до вас на ваше шоу, як правило, будуть прагнути досягти певний результат. Тому бажано, щоб ваше шоу документувало процес досягнення того результату, який хоче ваша аудиторія. Тож вам треба в своєму шоу розповідати людям про свій шлях, як ви досягли певний результат, або документувати процес, як ви зараз самі рухаєтесь до певного результату. Тобто людям потрібен результат. І ви в своєму шоу повинні показувати людям, як ви вже досягли цього результату, або розповісти свою історію, як ви раніше досягли цього результату, або розповідати історію, як ви зараз рухаєтесь до певного результату. Або спочатку розповісти історію, як ви досягли одного результату, а зараз потім розповідати, як ви зараз рухаєтесь до нового, більш грандіозного результату. Фішка в тому, що якщо ви будете показувати людям свій шлях, багато людей зможуть послідувати за вами в цій мандрівці і отримати ті знання і ті уроки, яких ви їх навчите на цьому шляху. І це дуже круто. Крок четвертий. Тестуйте різні матеріали. Щоденна публікація контенту вашого шоу дасть вам можливість почати тестувати свої матеріали. Ви побачите, на що люди реагують краще всього, який контент викликає у них найбільший відгук, яким контентом вони діляться, яким ні, який контент змушує людей залишати коментарі. Саме цей процес послідовного показу і публікації свого шоу допоможе вам вдосконалити свій контент, знайти свій голос і залучити до себе клієнтів своєї мрії. Чим більше ви публікуєте і тестуєте своїх матеріалів, тим яснішим стає ваше повідомлення і тим більше людей ви притягуєте до себе. Тобто, чим Більше ви створюєте, більше користі приносите людям, тим кращим стає ваш контент. Крок п'ятий. Запросіть вашу дрім 100 на своє шоу. Якщо якесь шоу хоче, щоб багато людей його дивились, його власники намагаються знайти найбільш релевантних гостей, які можуть у них з'явитися на їхньому шоу. Щоб розширити своє шоу, зверніться до своєї дрім 100, до лідерів думок на вашому ринку і запросіть їх стати гостями вашого шоу. У вас є платформа, яку ви можете використовувати, щоб залучати зіркових гостей на своє шоу, а у них є своя аудиторія, якій ви можете рекламувати відповідний епізод вашого шоу. Це величезний безпрограшний варіант, як для них, так і для вас. Вони прийдуть до вас, отримають вашу аудиторію, а ви зможете відхопити шматок їхньої аудиторії, тому що їхній аудиторії буде цікавий цей контент, який ви створите з цим лідером думок. Тобто ваше шоу дасть вам можливість будувати відносини з вашою дрім 100, надавши їм вашу платформу, просувати епізоди вашого шоу серед їх аудиторії і отримати доступ до їх друзів і підписників. Чи захоче ваше дрім 100 стати учасниками вашого шоу, особливо коли воно ще не стало популярним? Реальність така, що більшість лідерів думок вам відмовить, і це нормально. Але вам і не потрібні всі на старті, вам потрібен всього, всього один гість, якого ви зможете використовувати потім, щоб запросити інших гостей. Тому спочатку сфокусуйтесь на тому, щоб отримати хоча б одного гостя, одного лідера думок. А потім використовуйте його ім'я і випуск з ним, щоб отримати нових гостей для вашого шоу. Тобто ваша ключова задача – отримати спочатку на старті одного гостя. Потім ви цього гостя, випуск з ним будете використовувати, щоб запросити на своє шоу нового, другого гостя. Потім випуски з першим і другим гостем ви будете використовувати, щоб запросити на своє шоу третього гостя. І таким чином ви будете поступово все більше і більше гостей запрошувати на своє шоу. А починати треба з одного гостя, сфокусуйтесь на одному гості. Крок шостий. Направляйте весь трафік зі свого шоу в свої воронки продажів. Не дивлячись на те, що це ваше власне шоу, ви орендуєте час і місце у чужої платформи Ютуба, Інстаграма, Тіктока, Фейсбука. І ця платформа може в будь-який момент заблокувати ваш аккаунт і знищити ваше шоу. Важливо, щоб ви не забували про це. Коли ви починаєте своє власне шоу, пам'ятайте, що ваша головна ціль заключається в тому, щоб перетворити трафік, який ви заробляєте завдяки своєму шоу, в трафік, яким ви володієте, в емейл базу підписників. Тому весь трафік зі свого шоу направляйте в свої воронки продажів, щоб перетворити його в базу підписників.
Потім ви зможете використовувати свою базу підписників, щоб просувати епізоди вашого шоу і отримувати ще більше глядачів і ще більше трафіку. Уловіть ось цю думку, так? Ви запускаєте шоу, ви збираєте аудиторію, ви цю аудиторію направляєте в воронки, отримуєте підписників, і потім ви цих підписників направляєте регулярно на кожен епізод новий свого шоу, і ці підписники допомагають вам розкручувати ваше шоу. Ваше шоу розкручується, залучає більше нових людей, і у вас з'являється більше нових людей, і цих людей, ви частину цих людей знову ж таки перетворюєте в підписників, у вас стає ще більше підписників, і за рахунок своїх підписників ви знову ж таки розкручуєте нові випуски, і у вас постійно аудиторія росте, аудиторія вашого шоу і ваша емейл-база підписників. Тому все це працює в такому тандемі дуже круто. Ваші підписники розкручують ваше шоу, а ваше шоу дозволяє вам залучати ще більше підписників у ваші воронки. І це дуже круто. Крім того, якщо раптом щось трапиться з вашим шоу, ви зможете перейти на якусь іншу платформу, створити там нове шоу, направити свою базу підписників на нього і знову зібрати велику лояльну активну аудиторію на цьому шоу. Тож вам треба витрачати всі ваші зусилля на те, щоб перетворити максимальну кількість трафіку з вашого шоу в трафік, яким ви володієте, в вашу базу підписників. Тому зі свого шоу постійно направляйте людей, регулярно робіть це, направляйте людей в свої воронки, щоб у вас постійно росла емейл-база підписників. Тому що за рахунок цієї бази ви зможете потім розкручувати своє шоу, знову ж таки отримувати ще більше підписників, ще більше клієнтів. І якщо раптом щось трапиться з вашим шоу, у вас залишиться база, і ви зможете запустити нове шоу і зробити його швидко популярним. І це дуже круто, і в цьому сила бази. Тому що коли у вас є своя база підписників, ви контролюєте долю вашого бізнесу. І це дуже важливо. Сподіваюсь, що ця інформація була для вас корисною і ви порадуєте мене своїм лайком і коментарем в знак вдячності. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!